Дівчина ця була на позитиві. Хоча її життя було тяжким, вона складала руки в молитві, і голос був її слабким. Було їй важко, страшно і самотньо. Вона роками не вставала з ліжка. Та попри все, вона сміхалась мужньо. І серед тернів в пелюстках її стежинка, навіть крізь сльози Леся посміхалась, шукала радості в природі за вікном. Вона випробувань від долі не боялась і заквітчала свою голову вінком. Її вірші, неначе вільний птах, з душею в парі в небесах кружляють, зникає з серця усілякий страх, коли промінчики надії звеселяють. Літала її думка в небесах, і в серденьку жила вічна надія, що наш народ розквітне, наче мак, і буде сильною в душах наших мрія. Попри зневіру нашу завжди знала, що виростуть на полі колоски. Вона любила ніжно і незрадливо, аж до останньої своєї днини. І у поезіях її цвіте красиво та невмирущая любов до України.